І всім привіт на каналі AndrTopUA, ми будемо сьогодні грати в Brawl Stars Speedrun за літо. В принципі, кожне відео називається Speedrun 100К. Заходіть в наш клуб, вже на даний момент там є 14 людей. Коли ви будете дивитися, вже, напевно, буде 15 або 16 або 18, бо всі кидають туди заявки. А в принципі, президент їх не приймає, тому що, ну, в нього мало часу. І тут я дуже сильно захотів, бо це була вже пізна година. Як бачите, це була п'ята година, але коли я буду апати Дінамайка на 20 level, буде, <laughs> ну, трохи там пізніше. Не буду казати, яка година, але пізна дуже година. І я вирішив його апнути на 20 ранг. Тут, як бачите, не дуже все добре йшло, але карти були дуже і дуже добрі для Дінамайка. Я, типу, дуже файно грав за Дінамайка, і, в принципі, мені подобалось грати за Дінамайка. Тут я вирішив піти в 3 на 3 і навіть трошки пожалкував, але все ж таки грав там і апався. І, як бачите, дуже-дуже прикольні карточки були, але далі я пішов в соло ШД. Тут я вирішив вже його апати, вже пізно було, але апати на 20 ранг. Я буду це казати ранги, а не рівні. Зараз тепер це рівні, але привичніше для всіх ранги. Ну, для новичків це рівні, але для олдів це ранги. Як бачите, грав соло дуже і дуже прикольно, нажимав кнопку "Грати далі" і забирав по деяких кубках. По багато кубках. І я не знаю, коли та кнопка з'явиться, бо деколи її нема. От коли я з групою граю, наприклад, в команді, то я прямо весь час є ця кнопка. А от коли я сам граю, її деколи й нема. Далі я грав дуо і, в принципі, чуть-чуть навіть пожалкував був, бо потратив трохи часу. І 46 кубків залітають мені на аккаунт. І в мене 2222 кубки. 4 двойки. Далі ми пішли в соло ШД і там грали. Як на як в мене 25 ранг на Дінамайку на основному. Для мене 25 ранг це багато. Дехто скаже, що це мало, але, ну, для мене це 25 ранг це багато. Навіть дуже багато. Тут вже останні каточки, ми просто доіграємо і два рази п'яте місце, потім мінус 5 кубків, і потім ще мінус 3. І це прям дуже було погано, ми в такий мінус пішли. Але от, як бачите, дограємо і лишається остання каточка.
І рівнесенько, ну майже рівнесенько, забираємо 20 ранг, 500 кубків на Дінамайку. Це мій перший 20 ранг. Сьогодні ми вже не будемо апати 20 ранги, тому що це займає трохи часу. А так можна всіх перше апнути на 15, на 16 ранги, а потім вже будемо апати всіх на 20. Ну, всіх, хто в мене буде є. Буде бути. <laughs> Далі ми пішли Барлі апатись, тому що я подумав, дуже крута карта для кидальщиків, але мені не дуже зайшло по Барлі грати, бо я просто не вмію на Барлі грати. Я це зрозумів, коли зайшов в першу каточку з ботами. Як бачите, зразу почали зливи після 10 рангу. І це мені так не дуже сподобалось, тому я його зараз просто залишу. І будемо грати за когось іншого. Далі доапаємо Джесі. Будемо доапувати Джесі, в принципі. Тому, чи Джекі, це Джекі, мені здається, я трохи туплю. Ще я хочу сказати дякую, мені поміг Токсік і Firefox. Firefox чуть-чуть менше, але от прям Токсік багато поміг. От. Це ніким, якщо вони будуть дивитися, надіюсь, вони будуть дивитися цей відосик, тому дякуємо. Далі забираю Сту. І зразу його буду зараз прокачувати до дуже-дуже великих кубків, бо я дуже і дуже люблю Сту. Прям дуже люблю Сту. Тому зараз буде. Я тут вибрав Тару, але, напевно, що треба було Мортіса брати, бо хоч Мортіс іменно не підходить до апу, бо на ньому трохи тяжче апатися. Ну, але треба було, напевно, його брати просто на дуельки. Але це як не як спідран, тому підійде. Тут я вибрав щит, щоб більше було хпшок. І видите, як бачите, як я прокачав на 9 силу. Це в мене найвища сила. Я все на нього буквально потратив, і зараз будемо його апати. У мене в цілях його апнути в ближайший час на 20 ранг. Але в цьому відео цього ще не буде. Це відео стане набагато менше, ніж минулих два, тому що я вам дуже і дуже мало показував всього. От перша карточка на 100, я просто там всіх вирубав, це так було прям прикольно-прикольно. Отак от ми грали, в принципі, два 100, просто в карточці попадалося. Дуже і дуже і дуже прикольно. Далі я зрозумів, що 3 на 3 трошки таке собі йти, тому я пішов соло. І це була вже нічка. Нічка була, і я прям вирубався, <laughs> я сидів буквально в кущах, потім на останнього виходив, там, не знаю, 12 баночного, і його легесенько виносив, і все.
Ну, в принципі, у мене таке було. Видите, перше місця я займаю. Це просто все, що я робив. Далі у нас, як бачите, вже є 2700 кубасиків. Забираємо паверпойнтів, хоча мені їх зовсім не вистачає на даний момент. І я дуже везуча людина, мені випав рідкий стардропчик. Далі ми грали на Бо. Апали Бо. То видите, тут я граю з Токсиком. Ми йому апали кубки і мені апали кубки. І так набагато легше йшло. Потім ми ще грали з Кста Максимом. Теж йому дяка передається. Ну, але з Токсиком я більше грав, але Максим, Firefox і Токсик. Дякуємо, що помогли. Привіт вам <laughs> передаю. Ну, не знаю, чи ви всі будете дивитися мене, але то таке. І це відео вже підходить до кінця. Тут я вже граю з Максимом і з Токсиком, мені здається. Так чи ні? Ні, я грав тільки тут з Максимом, Токсик не прийшов на кінець, бо він там вийшов чи ще. І в мене 3000 кубків. Ну, буду прощатися, зараз забираю нагороди, але буду прощатися. Ех, ні, ще не буду прощатися. Я ще бачу, що там є ще щось цікавеньке. Забираємо тару. І зараз відкривати будемо рідкого rare бравлера. І забираємо Брока. Далі нам пропонують супер рерку. Супер редку бравлера. Тому я вибрав. Я думав Пенні взяти, але я не вмів просто не вмію за нього грати, тому вибрав Карла. Хоч за нього теж не дуже добре вмію грати. Всім па-па, ви були на каналі AndrTopUA.